Доброго ранку, мої дорогі німці. Дякую за вашу роботу, за коментарі. Я бачу, у вас получається виконувати завдання, і нам необхідно з вами подивитися на позицію давального та знахідного відмінків. Наприклад, в такому реченні: офіціант несе жінці каву і приносить його їй. Подивіться, будь ласка, на порядок з іменниками. Десь собі занотуйте. Називний номінатив, потім давальний датів і потім знахідний акузатив. Що мається на увазі? Хто, що робить, кому, ну і що саме він їм приносить, так? Den Kaffee в даному випадку. Іменники це були іменники, а це займенники. Займенники завжди vor, перед іменниками. Хто? Der Kellner. Що робить? Serviert. Кому? Їй. Кому їй, не ясно. Den Kaffee. Угу. Займенник перед іменником. Перед. Хто? Kellner. Що зробив? Serviert. Кого він подав? Вірніше, що? Що це воно таке? Неясно. Його, кому, der Dame. Займенник перед іменником. Ось іменник. Перед. Хорошо. Дивимося далі. Порядок займенників. То ви написали порядок іменників, а це порядок займенників. Номінатив. Гляньте, був датів акузатив, а це акузатив датів. Він подав щось комусь. Зрозуміли? Занотуйте собі ось це. Займенники стоять в порядку номінатив, акузатив і датів. Ну, поїхали. Зробімо висновок. Займенники стоять безпосередньо після підмета та дієслова частини першої. Ich habe es кому? Ihm gestern gegeben. Gestern hat der Lehrer що? Es кому? Ihm gegeben. Точнісінько працюють зворотні займенники. Ich habe кому? Давай, виділяйся. Іменник пішов, die Haare. Перед іменником займенник я, gewaschen, я. Наступне правило. Порядок номінативу, акузативу та дативу не змінюється, коли інші члени речення додаються. В садку подає кельнер сьогодні Дамі, іменники пішли. Дамі каву. Де наші іменники? Ось вони. Номінатив. Кому дамі каву. Зрозуміли? Зараз вам піде завдання в чат. Будь ласка, виконайте і напишете мені, як воно. Добре? Все, мої хороші, чекаю вас завтра.